Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, як протидіяти терактам. Трохи інформації про неспокійні часи зібрав Дмитро Джулай.
З того часу, як Росія заслала своїх громадян розвішувати триколори у містах півдня та сходу України, спокою в українців немає. Загроза терактів зростає не лише у так званій зоні АТО, а й в тилу. За останній місяць диверсанти відчутно активізувалися. 2 листопада. Блокпост неподалік Маріуполя. Зі сторони захопленого бойовиками Новоазовська рухається старенький пиріжок. Після того, як до нього з перевіркою підійшли військові, пролунав вибух. Рядовий Микола Руснак та майор Геннадій Хитрик загинули на місці. Машину, начинену тротилом, терористи привели в дію за допомогою дистанційного пристрою. 1300 кілометрів від зони АТО. Львів. Служба безпеки України викрила та затримала групу, яка готувала серію терактів у Львові. За інформацією СБУ, зловмисники планували підірвати за допомогою саморобного вибухового пристрою об'єкт транспортної інфраструктури Львова. А це вже Харків, 9 листопада. Вибух прогримів у відомому своїм патріотизмом пабі «Стіна». За словами очевидців, вибуховий пристрій знаходився під барною стійкою. В СБУ встановили, диверсанти, що скоїли цей теракт, фінансувалися та керувалися спецслужбами Російської Федерації. 17 листопада їх затримали. Разом з тим, за інформацією українських спецслужб, в Криму створюють 8 тренувальних таборів для підготовки терористів. А ті табори, що знаходились на території Росії, планують перенести на підконтрольні бойовикам території Луганської та Донецької областей. СБУ і міліція закликають громадян бути пильними. Безпека – справа колективна.
Сьогодні у студії ми разом радник голови Служби безпеки України Маркіян Лубківський. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Як працюється Службі безпеки у таких умовах? По суті, це вперше таке важке випробування для України і для Служби безпеки за усі часи незалежності України.
Диверсанти активізувалися дуже суттєво і розширилася географія їхньої терористичної діяльності. На жаль, ми стикаємося кожного дня із роботою проти нас російських спецслужб, які використовують як наймитів терористів із так званих ДНР і ЛНР або непатріотичних громадян України і намагаються дестабілізувати ситуацію, по суті, по всій території України.
Пане Лубківський, чи правильно я розумію, що насправді те, що відбувається, і те, що Служба безпеки може зупинити і зупиняє в різних регіонах України, це не якась самодіяльність чи не якесь бажання тих сепаратистів і бойовиків, угрупувань, які є на сході України, а це цілеспрямована діяльність дестабілізації ситуації в Україні, яку проводить Російська Федерація?
У нас є 100% інформація, яку ми документуємо, що діяльністю сепаратистів і терористів із так званих невизнаних республік керують із Москви. Керують ФСБшники, керують грушники, які засилають сюди диверсантів, вони готують їх, як ви сказали, в ефірі, і це абсолютно точно. 8 таких таборів діє на території українського Криму, 6 таких таборів готуються і вже діють на території Донецької області України. Більше того, у Тамбові готувалася та диверсійна група, яка здійснювала теракти у Харкові і яка була нейтралізована буквально декілька днів тому, про що сьогодні розповідав голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко. Терористи, сепаратисти стають дедалі зухвалішими, краще озброєними. При них ми знаходимо величезну кількість вибухівки, зброї, мін, які заборонені Оттавською конвенцією 97-го року та іншими міжнародними нормативними актами. І наші співробітники, серед яких, на жаль, є і загиблі, і поранені, стикаються кожного дня, по суті, із величезною небезпекою, захищаючи мир та спокій українських громадян.
Сьогодні у Харкові теж було кілька повідомлень про закладення вибухівки на залізничному вокзалі і в Харківобленерго. І подібні речі відбуваються майже щодня. Анатолій Мажора зібрав цю інформацію.
Харків щотижня здригається від анонімних дзвінків про замінування. Станції метро, вокзали та торгові центри. Правоохоронці перевіряють щотижня. Обстріляти військкомат із гранатомета – теж інструмент для залякування прифронтового міста.
Основная цель теракта – нагнести ситуацию паники и страха. Поэтому то, с чем имеет дело Харьков сегодня, это терроризм. Не диверсии, а терроризм.
Дотепер замінування були порожніми погрозами. Утім, 9 листопада бомба таки вибухнула у пабі «Стіна».
До этого мы жили в стране в которой происходит война, но мы все-таки были на мирной территории. Мы не предполагали ни терактов, ни взрывов.
У лікарні й досі двоє відвідувачів закладу. Щоб зібрати гроші на їхнє лікування та відновлення пабу, тут провели концерт. У закладі запровадили посилені заходи безпеки.
Были охранники, которые стояли внутри, были снаружи, были у нас зона, ну, догляду речей, пакеты, сумки, вот такого.
Теракти у Харкові – елемент інформаційної війни, вважає психолог Максим Житко. На його думку, таким чином у харків'ян сіють паніку й думку, що влада не здатна контролювати ситуацію.
Это хороший повод для того, чтобы раздуть информационную волну, которая направлена на дестабилизацию как отдельно индивидуальной, да, психологической устойчивости личности, так и дестабилизацию определенных целевых социальных групп.
Максим Житко радить завчасно запланувати свої дії у разі можливого теракту, зокрема контролювати ситуацію навколо себе у людному місті. А СБУ тим часом звітує: групу чоловіків, підозрюваних в організації вибуху у пабі, затримали. Анатолій Мажора, «Ми разом», Радіо Свобода.
Пане Лубківський, Харків – місто, по суті, прифронтове. Чи відчули ви за той час, поки працюєте в Службі безпеки України, що насправді від початку цих неспокійних часів, по суті, від квітня місяця, вже сформувалися певні колективи на місцях в регіонах співробітників Служби безпеки України, які здатні все-таки протидіяти терактам?
Без всякого сумніву, українська армія, українська міліція, Українська служба безпеки, яка нищилася системно роками режимом Януковича, сьогодні стає дедалі професійнішою. На жаль, доводиться вчитися на марші. Говорячи про терористів чи про диверсантів, яких ми ліквідовуємо, сьогодні є чітка команда нашим співробітникам. Якщо диверсанти мають при собі зброю чи погрожують зброю, чи є найменший ризик і загроза життю наших людей, діяти на ураження. Таких людей ліквідовують просто. І це вже стало, на жаль, системою, коли ми стикаємося із величезними загрозами і діємо на ураження. І хочу сказати, що те, що Україна до цього часу не стала територією терору, територією неспокою, є величезна заслуга українських правоохоронців, в тому числі і Служби безпеки України.
В добрий час хай прозвучать ці слова.
Які факти ви можете назвати, які кількісні характеристики, які би ось охарактеризували роботу Служби безпеки України?
Якщо говорити про кількість затриманих терористів чи диверсантів, то я абсолютно чітко можу сказати, що кожного дня ліквідовуються по одній або по дві диверсійні групи. Це середня статистика. На жаль, ми не про все можемо говорити, але ми робимо постійно, системно свою роботу. І я хочу заспокоїти людей. Люди повинні жити в мирі, люди повинні бути спокійними, ми повинні мати холодний розум і гаряче серце. Саме тому хлопці, які стикаються з диверсантами, роблять все для того, щоб нейтралізовувати такі групи. А статистика, вона є, з нею можна ознайомитися, і ми сьогодні відкриті для спілкування, ми кожного дня даємо таку інформацію і про затримання, і ліквідацію груп, як це було в Харкові, коли було знешкоджено 12 терористів, які готували, до речі, замах на нідерландську делегацію, яка приїхала до Харкова, які вчинили вибухи у пабі «Стіна», які готували теракт на одному з українських блокпостів на межі Харківської і Донецької областей. Ми затримуємо людей, які працюють наводчиками і в зоні АТО, і в суміжних районах, які передають злочинцям, військовим і Російської Федерації інформацію про те, де знаходяться наші частини, де знаходиться наша техніка.
Це місцеві жителі, громадяни України.
На жаль, це місцеві, і я хочу відповісти на ваше запитання, що сьогодні це час своєрідного вододілу. Сьогодні ми чітко мусимо визначитися, хто за Україну, а хто проти України. І цей вододіл є дуже чіткий, і тут немає подвійного трактування.
От Львів, він, здається, так далеко від Сходу, але водночас і там неспокійно. Але люди, які живуть там, розуміють, що дуже багато залежить і від них. Галина Терещук розкаже далі.
Львів – безпечне місто. Ці слова вже давно стали місцевим брендом, але чи доцільно називати його таким зараз, коли на Донбасі тривають бойові дії? Нещодавно в СБУ заявили про затримання 5 завербованих спецслужбами Росії українців. Зловмисники готували серію терактів у місті. Диверсійна група нібито проходила вишкіл у таборі для найманців у Росії.
Але, напевно, їм хотілося показати і свою діяльність, і тому от була показана оця операція захвату терористів, яка дійсно викликає дуже багато питань. Я так думаю, що це певним чином все ж таки постановка. От, але постановка як благою метою показати, що все-таки спеціальні служби працюють і щось вони виявляють.
Більшість львів'ян не знають, куди звертатися, якщо виявили підозрілих осіб. Інформаційних оголошень відповідного змісту немає ані на вулиці, ані в під'їздах будинків. На залізничному вокзалі працюють міліціонери, які перевіряють пасажирів із східних областей.
Не варто передавати всю відповідальність на СБУ. Звичайно, що СБУ повинно працювати, і воно працює. Я впевнена, більше ніж впевнена, що воно працює. Також у нас є міліція, так, і в нас є громадяни наші, українці. Тому варто знати своїх сусідів, тому варто розуміти, скільки людей приходить і заходить. Вітайтеся, питайтеся, як справи.
За увесь час, відколи працює фільтраційна група на залізничному вокзалі, люди лише раз повідомили про підозрілих чоловіків в електричці. Ті знімали дорогу на відео і робили позначки на карті. Підозрілими особами оперативно зайнялася СБУ. Галина Терещук, «Ми разом», Радіо Свобода.
Кілька запитань прозвучало у цьому сюжеті, пане Лубківський, ось з найпростішого, ну так видається. Чи справді у великих містах є інформація, і вона розміщена так, щоб люди могли її побачити, щоб якщо вони щось побачать або почують підозріле, знали, куди звернутися, а не тільки на телефон оперативної міліції?
Я не можу сказати, що такої інформації є достатньо. Очевидно, що і це дуже хороша ідея, таку інформацію потрібно розміщати, особливо в місцях найбільшого скупчення людей. Це дуже слушна думка, і я думаю, що вже ближчим часом ми спільно з правоохоронцями, з міліцією зможемо такі оголошення розмістити, і це правильно. Але я не згоден з тим, що експерт шанований каже, що нібито. Це не нібито. Це наші...
Це вже наступне запитання, чи справді СБУ вдається до постановок, щоб показати, що працює служба?
Це... Ні. Ми не вдаємося до постановок, і очевидно, що є сьогодні висока довіра до такого українського експерта і журналіста, як Юрій Бутусов, який, і не лише він, ми не про всіх можемо сказати, але Юрій був одним з учасників чи спостерігачів під час спецоперацій, які проводила наша контррозвідка, наші фахівці у Харкові. І він багато чого може розказати. Власне, під час того, як ми знешкоджували групу терористів, була команда діяти на ураження, і російського представника ФСБ було ліквідовано.
Ви принесли з собою цю світлину. Так, що це?
Це міни, які були вилучені під час спецоперації у Харкові.
Розкажіть, будь ласка.
Справді ми затримали групу, яка причетна до підриву у пабі «Стіна». Тут ви бачите і гранати, тут ви бачите і стрілецьку зброю, ось автомат Калашникова, і набої, і самі міни. І я скажу вже як людина, яка має, я вважаю, значний досвід роботи на Балканах, що такі міни, до речі, всі міни мають, і вся зброя має російське маркування, вона була виготовлена у Російській Федерації. Такі міни є вкрай небезпечними, тому що на такі міни можуть натрапляти діти, люди гинуть або залишаються каліками на все життя. Тому ці міни заборонені усіма міжнародними конвенціями.
Пане Лубківський, ще один момент, який був у сюжеті зі Львова, це про те, що і самі люди, самі громадяни повинні пильніше ставитися до того, що відбувається навколо. Є якісь рекомендації від Служби безпеки України?
Без всякого сумніву, ми сьогодні спираємося у нашій роботі на громадськість і дуже просимо кожного разу звертатися до нас і на нашу пряму лінію, і інформувати наші регіональні відділення про всі підозрілі випадки. І до нас надходить така інформація. Більше того, на основі такої інформації ми перевіряємо той чи інший випадок і негайно реагуємо.
Що ви називаєте підозрілим?
Підозрілим, наприклад, людина із великими клунками, людина, яка метушиться, людина, яка приховує своє обличчя.
Але оці от мінування, які весь час відбуваються, телефонні мінування метрополітену. СБУ також заявила, що знає, ці дзвінки надходять зі Сходу, чи є й ближні, ті, хто набирає?
Як правило, ці дзвінки відходять від абонентів у Донецькій і Луганській областях. Більше того, ми знаємо ці номери, ми їх ідентифікували. На жаль, дзвінки лунають із території, яка поки що не є підконтрольною Україні. Але ми робимо все для того і використовуємо різні методи боротьби. Я про все не можу розповісти вам про все, але ми намагаємося локалізувати таких зловмисників. Але кожного разу, і я наголошую на цьому, кожного разу, якщо є такий дзвінок, Служба безпеки України, наша оперативна група і міліція виїжджає для того, щоб відреагувати і перевірити.
У Дніпропетровську оперативний співробітник Служби безпеки України радить усім, як треба стежити за тими людьми, які видаються нам підозрілими.
Особое внимание гражданам необходимо уделять <laughs> поведению людей в общественном транспорте. Если человек, попадая в нашу местность, начинает задавать прохожим или пытается выведать какую-то информацию всем известную в каких-то местах в городе, ну, это театры, это места скоплений площадей, каких-то известные строения, это какие-то, может быть, мосты, тоннели, даже предприятия. Вот. Следует обратить внимание на такие попытки получения так называемой, ну, профессиональным языком, разведывательной информации. Иногда попадаются люди, которые умышленно направляются под видом беженцев в наш регион. Они в этой среде переселенцев из Донецкого, Луганского региона, они ведут скрытую агитационную пропаганду, они пытаются в этой среде создать такой негатив Который может вылиться в какие-то конфликтные процессы. И они же эту же среду пытаются вербовать для проведения террористических или диверсионных актов на территории области.
Пане Лубківський, на завершення нашої розмови прошу сказати, можливо, вже як людину, яка не просто є радником Служби безпеки України, а є громадянином України і має дуже великий досвід загальної роботи. Які прогнози ви можете зробити? Чи варто нам очікувати того, що ситуація буде ускладнюватися?
Усі ми хочемо миру, усі ми хочемо жити в спокої, усі ми хочемо кращого майбутнього для наших дітей, для внуків, для майбутніх поколінь. Але ми не маємо ілюзій, що Україна стикнулася сьогодні із дуже серйозною проблемою, яка привнесена нам ззовні із Російської Федерації. І це є факт. Я думаю, що шлях до визволення територій, які захоплені терористами, буде непростим і буде тривалим в часі. І нам до цього треба бути готовими. Служба безпеки України робитиме, і це не порожні слова, а це факти нашого щодення, роботи і сьогодні, і завтра. Робитиме все для того, щоб люди себе почували спокійними. Але це непростий і тривалий шлях.
Є досвід, зокрема Ізраїлю. І багато експертів кажуть, дивіться, як там живуть, дивіться, як там локалізовують ці проблеми, як протидіють тероризму, вчіться. Чи має контакти Служба безпеки України із ізраїльськими спецслужбами і який досвід, на вашу думку, може бути корисним для нас?
Дозвольте залишити ваше питання без відповіді. Скажу лише коротко, і не лише з ізраїльськими спецслужбами ми підтримуємо контакт. Ми вивчаємо сьогодні світовий досвід того, як протистояти терористам, як протистояти злочинцям, які бажають зла нашому народу. І вчимося, звичайно, кожного дня. І просимо людей нам допомагати в цьому і вірити нам.
Я думаю, що і на наступне питання ви не захочете мені дати відповідь, але я все ж запитаю. Знаєте, люстрація – це дуже важливий процес, через який має пройти Україна. Але Служба безпеки обов'язково, оскільки якщо є людина, яка не є патріотом України, або яка, не дай Бог, має прямі контакти із спецслужбами тієї країни, яка дестабілізує ситуацію в Україні, то це може призвести до надзвичайно важких наслідків. Що робиться у цьому плані? Чи всіх шпигунів у середині Служби безпеки України ви вже виявили і ліквідували?
На ваш подив я із задоволенням відповім на це питання, тому що питання люстрації, очищення або оновлення служби є принциповою позицією Валентина Наливайченка, голови Служби безпеки України.
Ще будучи в опозиції, він говорив про те, що служба має бути оновленою, що має пройти очищення, і участь в цьому має взяти українська громадськість. І в цьому є сенс нашого підходу. Ми сьогодні запросили до спільної роботи з очищення Служби безпеки України українських активістів, українських громадських діячів. Ми дуже багато спілкуємося. Ми просимо допомогти нам в цій роботі, тому що ми переконані в тому, що якщо державна машина сама себе буде люструвати, це ні до чого не призведе.
Але людина може бути дуже патріотичною на словах і навіть одягати вишиванку або там покривати плечі жовто-блакитним прапором, і при цьому вона може працювати на спецслужбу країни, яка дестабілізує ситуацію в Україні.
Саме для цього нам потрібні молоді і принципові активісти, такі як Сергій Іванов, як Денис Казанський, як Євгенія Закревська.
Тобто це правда, що ви їх кличете на роботу?
Це правда. Це не те, що це не просто правда. Ми їх кличемо і на роботу. Все залежить від їхнього бажання. Це може бути і робота в Службі безпеки України, це може бути і участь в громадській раді. Я скажу навіть таку річ, що коли вчора була зустріч у Службі безпеки України, і ми приймали цих людей, які зголосилися на заклик Служби безпеки України, ми прийшли до спільного висновку, що це буде не громадська рада, як такий фантомний чи міфічний орган при Службі безпеки України, а це Служба безпеки України буде при громадській раді і буде слухатися людей і виконувати те, що сьогодні хоче українське суспільство. А українське суспільство хоче професійного підходу до справи, патріотичного підходу до справи і очищення від тих, як ви кажете, шпіонів і людей, які начебто зовні видають себе за українців, а насправді ними не є.
Ми бажаємо вам успіху у ваших справах.
Дякую.
І нагадаю, що ви дивилися програму «Ми разом», і гостем нашої студії був радник голови Служби безпеки України Маркіян Лубківський. На все добре. Програма «Ми разом» завершує свій ефір. Провела його Ірина Штогрин.